Вітаю всіх! Підказка від ангелів і карта дня на завтра, 29 серпня 2022 року. Так, підказочка від наших ангелів-хранителів. Вознаграждай себе. Вознаграждай себе. По-моєму, ця карта вже випадала. Не пам'ятаю, в якому розкладі. Ну що ж, ми дуже багато зараз працюємо. І карта просто пропонує і совітує кожному з нас радувати себе хоч чимсь. Багато енергії віддається, багато нервів тратиться, багато переживань зараз, дуже багато труднощів переживає як вся країна, так і кожен з нас окремо. І тому хоч якимись маленькими радощами потрібно себе балувати. Їдою, якоюсь, якимись віщами, якимись предметами, якимись емоціями, путешествиями, подорожами, зустрічами з близькими. Радуйте себе, хто чим уміє. Не закривайтеся. Війна, я розумію, це велике горе, але життя ж продовжується. Радуйтесь. Так, тепер кожному. Починаємо, як завжди, з овнів. На завтра, 29 серпня. Карта дня. Овни. Карта партнерства. В когось це відіграється як флірт, якась зустріч, симпатія, народження. В когось як знаходження партнера, співробітництво з партнером. Карта положительна. В партнерстві шукайте з кимсь удвох, у вас все, все вийде. Шукайте удачу завтрашнього дня в партнерстві з кимсь, в спілкуванні з кимсь, в ділах з кимсь. Тілець. Тілець завтра можуть бути такі, знаєте, кардинальні переміни. Планували одне, але все різко перемінилося, і плани пішли зовсім по іншому плану. Все прям різко може помінятися завтрашній день. Близнюки. Близнюки завтра будуть щось жаднічати. Будуть думати про гроші, про накопительство, що те, що треба все складати в чулочку, в чулочку, в чулочку. На чорний день не копіть, завжди, коли складаєте гроші, ставте якусь ціль. На платтячко, на путешествие, на поїздку в Турцію, на поїздку в Польщу, там, на покупку нового холодильника, щоб карти не лежали і не ждали чорного дня, бо вони тоді й підуть на чорний день, а вони лежали своєї цілі хорошої. Раки. Раки будуть діяти, будуть наповнені огнем, вже все вирішили, якісь дійства будуть предприймати, скакати, горіть. Також це може бути дуже такий, знаєте, страсні відносини в коханні. Так що гарний день, дійте, удача з вами. Леви. Леви будуть вибірювати своє місце під сонцем, вирішувати зразу багато-багато проблем. Один проти усіх рішати ці проблеми. Леви боєць, воїн, повні огня, повні задора і запала, все це повирішувати і всіх побороти.
Діви. Діви. Діви будуть себе почувати якимись трохи, знаєте, опустошеними. Будуть якісь, може, можливо, карта відіграється як проблеми в матеріальному стані. Так що продивіться свої фінансові діла, ну, бумажні діла, щоб все в порядку у вас було іменно того, що касається достатку і грошей. Терези. Терези, мудрець, карта мудреця, карта вищого сановника. Ну що ж, або ви звернетесь до когось за допомогою, за мудрістю, або самі будете повчати і розказувати, як вам далі жити. А взагалі карта говорить: живи по канонам і Божим, і по законам Божим, і земним. Роби все вірно, так як воно повинно бути. Скорпіони. А тут у нас жінка, як Папа Римський, верховного сану духовного. Якісь непредвідені обставини, які ви ще не знаєте, які вам невідомі, якісь сили, які ви ще не знаєте, що це за обставини, що це за люди, можуть вмішатися у ваш завтрашній день і все перемінити. Скорпіони. Скорпіони або самі будуть хитрувати, обманювати і вілять хвостом, або вас хтось обмане, стережіться. Карта обманщика. Самі не ведіть себе так і дивіться, щоб другі вас не обвели вокруг пальця. Стрільці. Стрільці у нас будуть працювати. Упорний каждодневний труд і копійка за копійкою ви все заробите. Йдіть по наміченому путі, все у вас вийде. Кропотливий труд вас спасе. Козероги. Козероги будуть думати і не спати ночами, а може, хтось захворіє, ця карта може і так відігратися. Або своїми думками будете себе прямо пробивати, вам не даватимуть спати ваші ж собственні думки, або якась подія не дуже приємна станеться. Козероги, дуже будьте обережні. Так, водолії. Водолії теж рішать завершити всі діла, десятка — це на завершення етапу. Всі діла зразу, упруться лбом в усі ці діла і почнуть їх вирішувати всі разом. Дивіться, не надірвіться, тому що важкувато вам буде. Переложіть якісь, може, вирішення якихось справ на інших. І рибки. Рибки будуть себе почувати добре. Карта повної гармонії, ніяких ексцесів не буде. День спокійний, день наповнений хорошими емоціями.